Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні записую відео із хорошою новиною для вас, що у нас стартує навчання у новій групі по вивченню правил дорожнього руху на категорію Б на легковий автомобіль. Навчання у цій групі буде проводитися у такі дні, як вівторок, четвер і субота о 7 годині вечора, тобто о 19:00. І що саме головне, цей курс є дистанційним, і ви можете підключитися до нас і пройти курс навчання з будь-якого куточку України, з будь-якого міста, де б ви зараз не проживали. Тому, якщо цікавить вас даного роду інформація, напишіть мені, будь ласка, у особисті повідомлення в Інстаграмі чи в Тіктоці. Сторіночка там також називається SVITLOFORUA, і ви зможете пройти навчання разом з нами і в себе потім по місцю проживання звернутися в сервісний центр, скласти іспит на знання правил дорожнього руху і вже переходити до наступного етапу, це практичне водіння. Тому чекаю ваших повідомлень і до зустрічі у нас на навчанні.